Всім привіт! Сьогодні розповім про дуже дивну книжку про мінімалізм. Я Ріта, вже більше 7 років я цікавлюсь темою мінімалізму, розхламлюю свій будинок, свої книжки, свій одяг і своє життя. Розповім про ось цю книжку «Людей любити, речі використовувати» і розповім, чому мені здалося вона дивна, і вона, мені здалося, що вона не дуже вже про мінімалізм. Там є багато чого, а про мінімалізм дуже-дуже мало. Цю книжку написали два автори, вони це американські такі блогери про мінімалізм. У них є декілька фільмів, у них є сайт, декілька книжок, вони називаються The Minimalists. Я декілька років тому побачила їх фільм про мінімалізм, він на мене трошки вплинув, а я трошки більше задумалася про ті речі, які я купую, які я використовую, але у мене таке двояке після них такий осадочок трошки залишився. Кому цікаво, можете подивитися в Ютубі, там є точно англійською мовою фільм, який виходив на Нетфліксі, здається, з субтитрами українськими теж відео повинно бути. Що мені не сподобалося в цій книжці, це те, що там немає якоїсь такої структури. Автори розповідають спочатку про своє дитинство, про те, як вони жили в бідних сім'ях, потім вони вирішили, що їх щастя буде тоді, коли вони зароблять багато грошей. Вони пішли в цей офісний світ, у них були якісь такі впливові посади, вони заробляли багато грошей, у них були великі будинки чи квартири, вони купляли дорогі машини, купляли багато одягу, якісь речі, 50 краваток, дорогі машини і все таке. Але в якийсь момент вони зрозуміли, що щастя не в цьому. І потім вони почали якби мінімізувати ту кількість речей, яка їм належить, і після цього вони трошки передивилися своє життя і почали бути мінімалістами, і вони стали щасливішими. Але знаєте, моя така думка, що так, багато речей, дорогі речі не зроблять вас щасливими. Але також і відсутність речей вас також не зробить щасливими, тому що щастя взагалі не в речах, чи не в відсутності речей, щастя взагалі в іншому. Я, правда, не знаю в чому, але, <laughs> напевно, не в цьому. Ну і те, що ви там розхламитеся, чи якщо ви захочете бути прям мінімалістом, це не означає, що ви якби станете щасливішими. Можливо, так, ви щось зрозумієте більше про своє життя, переосмислите своє життя, у вас знайдуться якісь нові інтереси, хобі, але це не 100% показчик того, що ви станете щасливішим. І мені саме ця книжка, здалося, що вона не про мінімалізм. А у цих авторів є англійською мовою, здається, 4 чи 5 книжок.
Але українською, я так розумію, є переклад тільки цієї. І вона не найперша, тому що у фільмі на Нетфліксі автори презентують свою першу книжку, і, можливо, там є більше саме про розхламлення і про мінімалізм. Тому що в цій книжці, знаєте, це не про мінімалізм, це такий, більше мені здалася книжка про самовдосконалення. Тобто, там, як бути гарною людиною, як знаходити друзів, як спілкуватися з друзями, як там знайти своє кохання всього життя. І про мінімалізм, про речі тут дуже мало. І, знаєте, я не хотіла читати ще одну книжку про самовдосконалення, тому що ну, для мене це трошки такий пройдений етап, тому що ну, колись я читала багато книжок про самовдосконалення, як заводити друзів, як знайти себе, як знайти своє покликання. Потім я пішла до психолога <laughs> і зрозуміла, що всі ці книжки про самовдосконалення, вони не дуже працюють. Працює робота з психологом. Так що, якщо ви хочете прочитати саме про мінімалізм чи про розхламлення, я рекомендую вам інші книжки, наприклад, Марі Кондо «Викинь мотлох із життя» – це моя улюблена книжка про мінімалізм. Вона, мені здається, єдиною, яка прямо так структуровано по поличкам розповідає, що треба робити. Тому що всі інші, які я читала, вони мені не дуже заходять. Напишіть в коментарях, якщо ви читали ще якісь книжки про мінімалізм, напишіть їх назви. Ще трохи пройдусь по дивним таким штукам про мінуси цієї книжки, а потім пройдуся про плюси, які думки можна з цієї книжки почерпнути для себе. А в цій книжці автори радять зробити таку пакувальну вечірку. Тобто ви берете всі свої речі зі всього дому, будинку, квартири і пакуєте їх так, наче ви збираєтеся переїжджати в інше помешкання. Тобто ви повинні всі речі запакувати, не знаю, в коробки чи в пакети, в пластикові, кудись запакувати. І потім там місяць чи 2 місяці дивитися, скільки вам речей справді потрібно для життя. Тому що вони кажуть, що ви там 95% речей ви не користуєтеся. І от зараз ви це побачите. І там описуються історії людей, яким це справді допомогло, тому що вони зрозуміли, що вони справді у них є купа барахла, яке вони не використовують, а вони там, не знаю, одягають одну футболку, одні штані і там зубну щітку використовують, все інше їм не потрібно. Але мені це здалося, ну знаєте, таким Ну, не те, що дивним, але мені це робити ліньки. Тому що, ну, я за своє життя не так багато переїжджала, і кожен раз це був прям стрес саме спакувати речі. Я навіть коли їду кудись в якусь поїздку, я <laughs> прям прокрастиную до останнього це збирання речей, я збираю свої речі там в останні півгодини перед від'їздом. І для мене спакувати всі мої речі, просто щоб подивитися, що я їми не користуюся, ну, мені це дивно, мені лінь так робити, прям у мене таке відсторонення від цієї думки. І також я розумію, що окей, у мене ці речі будуть складені, лежать десь там, не знаю, в кутку кімнати, і я їх не буду розпаковувати, тому що мені також буде <laughs> лінь ці речі розпаковувати. Я знаю, що я буду так використовувати там одну футболку, одні штані, зубну щітку, комп'ютер і все. Тому що все інше, ну так, воно, можливо, не дуже важливо, але якщо воно висить в шкафу, до цього дістатися легше, і це легше використовувати, тому що тут таке. І так, я розумію, що, наприклад, коли я подорожувала 5 тижнів, чи там місяць, чи 2 місяці я подорожувала, чи з одним наплічником, чи з чемоданом, я також розуміла, що, ну, в принципі, на це на місяць мені цих речей вистачає, і там те, що лежить у мене вдома, це, ну, не дуже вже потрібно. І згадала трошки перші дні початку повномасштабного вторгнення, коли так, ти розумієш, що багато речей це просто, ну, що всі матеріальні речі, вони можуть, не знаю, там, згоріти за одну хвилину, так, ну, не треба до них прив'язуватися і все таке. А з іншого боку, коли, наприклад, ми стали менше подорожувати, ми зараз не подорожуємо за кордон, і хочеться саме в своєму будинку, в своїй квартирі зробити щось таке, щоб було приємно. Тобто у мене є моя улюблена чашка, у мене є мій улюблений пледик, моя подушка улюблена. Я купила багато речей, щоб мені було приємно знаходитися вдома. І, ну, це такий домашній затишок, це таке почуття вдома. Так, можливо, комусь здаються ці речі не дуже важливими. І, наприклад, якщо б мені прийшлося переїжджати, можливо, я б ці речі залишила вдома. Ну, залишила десь, не взяла з собою. Але якщо я вже знаходжуся вдома, я хочу, щоб я вдома відчувала себе комфортно. І там був також дуже дивний приклад, який мене, знаєте, прям тригернув. А там було про сім'ю, яка жила в великому будинку, у них було багато речей, вони почали розхламлюватися, а щось там, ну, там теж 90% речей вони свої повикидували, а всі інші речі вони спакували, щоб переїхати до меншого житла. Ну, я дослівно не буду пересказувати, можливо, я щось там підзабула, але в принципі суть така. Вони спакували всі речі, які залишилися, які їм були потрібні, і вони прокидаються на наступний ранок, і всі ці речі згоріли. Тому що там, не знаю, чи згоріла проводка, чи щось таке, ну якось там цей контейнер з речами, в які вони поскладали вже самі потрібні їм речі, він згорів. І вони такі: окей, ми не будемо розстраюватися, ну, тому що це буде такий, знаєте, для нас новий початок, ми зрозуміли, що вообще все це матеріально, це все фігня. Ну, мене це тригернуло, тому що там після півтора року, після повномасштабного вторгнення багато людей зараз губить все, що у них було. І я не думаю, що для них це, знаєте, такий веселий новий початок. Ну, не дуже для мене це був гарний приклад. І прям, прям, прям неприємно було це читати. А також в цій книжці була така, теж, мені здалася, дивна порада. Це напишіть, наприклад, 5 покупок за останні там рок, чи 2 роки, чи 5 років, які були у вас найдорожчі. І подумайте, чи принесла вам ця покупка радість, і чи там, наприклад, 5 найприємніших, найщасливіших моментів в вашому житті, чи вони були завдяки цим покупкам, чи ні. Але мені це здається дивним, тому що, наприклад, окей, покупка холодильника вас може не зробити щасливішим, <laughs> але все одно це необхідна покупка, тому що, наприклад, у мене, напевно, найдорожчі покупки це були після ремонту квартири, це була техніка просто. І, наприклад, мій кондиціонер дуже робить мене щасливою, особливо коли в Дніпрі зараз плюс 36, я прям дуже щаслива, що в мене є кондиціонер. Також я дуже щаслива, що в мене є посудомийка, яка миє посуд за мене, <laughs> тому що я ненавиджу мити посуд. А також, ну не знаю, найдорожчі покупки у мене це ноутбук і мій фотоапарат, і також вони мене роблять щасливішою, тому що я можу фотографувати, можу монтувати відео, можу писати свої тексти на комп'ютері, тому, ну, для мене ця порада діє, тому що я люблю ті речі, які я купляю. І, ну, напевно, наприклад, Марі Кондо, вона трохи, знаєте, така повернена на речах, тому що вона думає, що у кожної речі є душа, треба з цією річчю розмовляти, якось до неї дуже обережно ставитися. А ці, де мінімаліст, вони такі утилітарні, типу вони такі, знаєте, ну, це просто річ, вона вам ні до чого, щось таке. Як я вже сказала, ця книжка мені здалася не дуже орієнтованою саме на мінімалізм, і було багато пунктів таких ні про що і про все. Знаєте, там були поради, як, куди інвестувати гроші, як там справлятися зі своїми фінансами. Були розділи про творчість, як більш там продуктивніше творити. Були розділи про подружню зраду, про те, як знайти кохання. Ну, мені здалося, це все не про мінімалізм, це просто якийсь такий досвід авторів. Ну, якщо вам саме цікаво такий формат, типу про саморозвиток, як вони там знайшли себе, все таке, мені ж все ж таки хотілося чогось більш структурованого. В цій книжці були моменти, які мені сподобалися, було декілька порад, які я собі виписала, а зараз з вами їми поділюсь. А перша така, ну не порада, це просто така думка, що вартість речей не тільки в тому, скільки ви за неї заплатили, а також ви витрачаєте свій час, щоб, наприклад, протирати пил з цієї речі, ви витрачаєте місто в своєму будинку, в своїй квартирі, щоб подумати, куди цю річ впихнути. Ви витрачаєте річ, щоб її полагодити, чи, наприклад, там замінити батарейки, чи заряджати її. І на цю річ ви витрачаєте якби час зі свого життя. Тому перед тим, як купляти якусь річ, треба подумати, де її ви будете зберігати, чи є у вас місце, щоб зберігати цю річ, чи, можливо, вона дуже складна, щоб про неї піклуватися, наприклад, якісь там, не знаю, шовкові сукні чи шовкові блузки. Тобто, наприклад, подумайте, чи хочете ви витрачати час, наприклад, щоб нести сукню в хімчистку. Чи хочете ви цього, чи коштує вона того, не знаю. А також мені сподобалася думка, що наші спогади не в речах, наші спогади в нас. А якщо ви хочете зробити якусь таку пам'ятну скриньку, ви можете це зробити, наприклад, зробити там, ну, виділити якусь коробку чи там для взуття, чи якусь пластикову коробку і поскладати туди якісь пам'ятні речі. Але просто зберігати річ, тому що вона вам когось нагадує, ну, можливо, це і не потрібно, тому що все ж таки наша пам'ять, вона в нашій голові, можливо, ви можете просто цю річ сфотографувати, і все одно у вас буде пам'ять про цю річ. А також цікавий пункт – це рахувати, скільки ви витрачаєте, наприклад, свого робочого часу. От подумайте, скільки ви заробляєте за годину, наприклад, там 300 гривень чи 500 гривень, і подумайте, скільки коштує цей, наприклад, iPhone. І поділіть вартість цього айфона на вартість годин, які би ви витратили, щоб зробити цю суму грошей. Тобто, наприклад, iPhone вартує 50 годин вашого життя, там, чи 500 годин вашого життя. Чи вартує воно того, чи ні? Подумайте, чи, наприклад, навіть стакан кави з тістечком може коштувати, наприклад, годину вашої роботи, годину вашого життя. Чи варто витрачати годину свого життя, щоб випити каву з тістечком? Комусь варто, комусь ні. Але треба просто про це пам'ятати. Чи, наприклад, якщо ви скупляєте <laughs> багато книжок, чи скупляєте багато одягу, і ці книжки чи цей одяг просто висить у вас в шкафу, Подумайте про те, що ви витратили своє життя, ви витратили свої години, щоб заробити гроші, щоб купити цю річ. І потім, коли ви захочете зробити спонтанну покупку, можливо, ви <laughs> не зробите її. Якось так. А також є порада дарувати замість матеріальних речей якісь враження. Наприклад, ви можете подарувати якийсь сертифікат на якесь враження, там на політ в аеротрубі, чи на якусь подорож, чи, наприклад, можете подарувати квитки на концерт. А є правило «почекайте», наприклад, якщо річ, ну це в Америці коштує $30, подумайте, чи можете ви прожити без неї 30 годин. Чи потрібна вам вона чи ні. Якщо річ коштує $100, подумайте, чи можете ви прожити без неї місяць, 30 днів. Тобто ви ставите такий стоп на покупки, тобто ви ну, якби в корзину складаєте в умовну таку річ, але потім, можливо, через місяць ця річ вам буде вже не потрібна. А в цій книзі є пункт про творчість, про, наприклад, письменницький блок, про те, як писати книги, ну не про те, а про те, що багато творчих людей, у них є якби періоди творчості, періоди, коли приходить муза, а є періоди творчої кризи. І вони пишуть, що немає такого поняття, як творча криза, наприклад, у маляра, чи творча криза у медсестри. Якщо там медсестра навіть там почуває себе не дуже морально добре, чи у неї немає натхнення працювати, вона все одно приходить на роботу і працює. І якщо ви, наприклад, письменник, ви просто сідаєте і, наприклад, ці 2 години намагаєтеся щось написати. Ну, це непогана порада, але все ж таки, наприклад, я зараз пишу свою другу книжку, і, ну, для мене це не завжди спрацьовує. Звісно ж, для того, щоб писати, треба сісти і писати, але все ж таки іноді буває натхнення, іноді ні. І все ж таки робота маляром, медсестрою – це більш такі, ну, спеціальності не творчі, тобто вони не так залежать від якогось такого креативу. А якщо все ж таки ваша творчість, ваша робота зв'язана з креативом, іноді все ж таки бувають складні періоди, бувають добрі періоди. Але все ж таки можна сісти і намагатися щось писати, можливо, щось получиться. І ще є порада стосовно фотографій: відсканувати свої фотографії, якщо у вас є деякі фотографії, особливо старі, якщо вони є тільки в надрукованому вигляді, якщо у вас немає електронних копій. А я так зробила після початку повномасштабного вторгнення. Я поїхала до батьків, у нас там є сканер, і я зісканувала всі наші домашні фотоальбоми, всі сімейні фотоальбоми свої, там до <laughs> якогось віку, коли ми ще не користувалися електронними фотографіями.
Я зісканувала їх, всі ці фотографії є у мене зараз на Google диску в онлайні, тому, ну, як пишуть ці автори, навіть якщо буде повінь, якщо буде пожежа чи пограбування, у вас будуть соскановані фотографії, і вони нікуди вже не дінуться. І мені ця порада взагалі подобається щодо всього, як це, друкованого мотлоху, всіх бумажок. Якщо, наприклад, вам не потрібні бумажки, але хочете ви зберегти це на пам'ять, ви можете сфотографувати чи зісканувати, і у вас буде електронна копія. Наприклад, так радять робити з малюнками дітей. Тобто, ну, ви не будете зберігати всю стопку там, малюнків перших вашої дитини. Але ви можете зробити фотографії, і у вас будуть ці малюнки на пам'ять. Ну, тобто, щодо цієї книги у мене такі дуже двоякі відчуття. Я вирішила не зберігати цю книгу, я вирішила її продати, але для себе я деякі моменти записала, сфотографувала моменти, які мені сподобалися, над якими я хочу ще подумати, а ця книжка відправляється далі в наступні руки. Тому що якщо вам не подобається книжка, можна її продати чи комусь передарувати. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.